OMR/CNY. OMR/CNY готовність. OMR/CNY готовність. Відкрився верх одну хвилинку по OMR/CNY. І так, OMR/CNY, хто не зайшов, прямо зараз дають хороші точки входу по прапорцю. Не знаю, по таймінгах нас тут поки що не ідеально, але теж доволі непогано виглядає. На різних таймфреймах є область, я б сказав, область відмітив, да, від якої ціна вже неодноразово давала реакцію. Хочеться отримати таку ж саму корекцію, ну і відповідно забирати який там уже четвертий в ряд плюс було би непогано. Ну але подивимося знову ж таки, тому що тут ціна ще відкрилася з гепом. Треба бути максимально обережним. Привіт з поверненням! Привіт, друже! Як в тебе успіхи? Бест, розказуй. БХД. БХД, БХД. А БХД нічого цікавого немає, не знаю, що ви тут побачили. Трон, низька дохідність. Ну і ми чекаємо. От та ж OMR/CNY, четвертий в ряд плюс зараз буде летіти, ні? Причому максимально впевнений. Єгорок, привіт, привіт, друже. Як в тебе також успіхи? Розказуй. Не скучали, поки мене не було, чи скучали за прямими ефірами? Добре, забираємо з любих точок входу шикарний плюсик. Четвертий в ряд, загалом шостий.